Ранок, на вулиці прохолодно, а учні Житомира поспішають до шкіл. Бо така їхня доля.
Даже не знаю, к счастью или к сожалению, но мы в это время дома с чашкой чая тоже не сидим.
Ми теж поспішаємо, бо час для SchoolUP.
Ну что, в общем, у меня задание, у тебя вопросы. Все как всегда.
Так, все за планом. Гарний настрій, усміхнені учні, питання за питання. Що ж, ходімо.
Ну, пойдем.
Що може подорожувати по світу, залишаючись в одному і тому самому кутку?
Я не знаю.
Мысли там человека.
Не знаю. Что-то.
Я маю на увазі, інформація вона ж подорожує, але вона не переміщується.
У мене лише думка.
Час.
Не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Марка.
Способы, как можно разжечь огонь без спичек и зажигалки.
Ну, при солнце трение камень об камень вызывает искру.
Ну, печерні люди добували огонь за допомогою палички і там камню два. Ну, також, якщо довго через лупу можна і сонце, там промінь сонця.
Дотереть какие-то камни и ветки, пока огонь не появится.
Камни тереть друг об друга можно. Можно, что еще можно делать? Морковку можно <laughs> тереть.
С помощью камней, наверное. Палочку взять вот так вот, как он называется.
Тоже тереть.
Ну, да, можно, да.
Терти камінь довго і палку. Ну, це, правда, неефективний спосіб.
За допомогою дерев'яних паличок.
С помощью фонарика, я знаю, можно.
Каким образом?
Убрать стекло, разбить лампочку, только так, чтобы та проволока, которая выдает свет, осталась цела. Туда там всякую сухую траву понести и включить.
Камінцями можна, палкою об дерево, чуть-чуть ямочку маленьку зробити в дереві і терти палкою, поки не загориться. Ще можна стеклом.
Камінь об камінь, палка.
Камінь об камінь, а також є спосіб тертя палок.
Тертя палок та каміння.
Що таке фуагра?
Фуагра, ну це начебто риба, ні.
Риба?
Чи м'ясо. Щось таке чула.
Это печенка гуся, которая, ну, определенным способом готовится.
Якби м'ясне блюдо вроде французьке.
Це гусяча печінка.
Що це?
Гусяча печінка – це делікатес французький.
Не знаю.
Не знаю.
Фрукт. Ні, фуагра – це страва якась, риба. Я дивився «Мастер-шеф», я не пам'ятаю вже.
Не знаю. Риба.
Вид печінки. Гусь.
Фуагра – вишуканий французький делікатес.
Что это за атрибут?
Я не знаю, якісь. А, це інгалятор, здається, да?
Ингалятор.
Я не знаю, що це.
Ну, смотри, вот эта насадка, вот для чего, может, там что-то похоже.
Блін, я таке ніколи не бачила.
Это ингалятор.
Это ингалятор.
Інгалятор.
Ингалятор.
Це ваза.
Не знаю.
Це кофемолка.
У мене вдома є схожа.
Інгалятор.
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 Назви, будь ласка, 4 українських поети.
Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка і Іван Карпенко-Карий.
Поет?
Ні, не поет.
Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і Василь Симоненко.
Ну хай буде Павло Тичина там.
Андрій Малишко.
Сковорода.
Симоненко.
Сосюра і Винниченко.
Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. О, і Котляревський.
Василь Симоненко.
Григорій Сковорода.
Олександр Довженко.
Хто?
І Довженко.
Василь Симоненко. Симоненко. Ліна Костенко.
Назови три любые религии.
Христианство, ислам, буддизм.
Буддизм, христианство, мусульманство.
Христианство, евреи и буддизм.
Ислам, и буддизм, и что еще? Иудаизм, нет?
Буддизм, християнство і іудаїзм.
Іслам, православ'я, буддізм.
Християнство, ислам и мусульманство.
Боже.
Забыл. Все забыл? Да.
Дайте подумать. Я растерялся. Православная религия, знаю, сатанисты.
Православна релігія, мусульманство і буддизм.
Іслам, буддизм, православ'я.
Державні атрибути України.
Український прапор, герб, гімн.
Ну, прапор і герб.
І ще прапор, герб.
Ну, і символ України – це калина.
Тризуб, гімн і, не знаю, конституція.
Великий герб, прапор, державний гімн.
Гімн, герб і прапор.
Герб, прапор України і гімн.
Дякую.
Герб, гімн, прапор.
Герб, прапор і гімн.
Ну, герб, прапор, гімн.
Прапор, гімн, герб.
Герб, гімн, прапор.
Що таке обійстя?
Ну, місце, де хтось живе, я не знаю, обійстя.
Ну, двір, значить.
Ну, я это знала, но сейчас я не вспомню.
Місто, в якому ти народився.
Обійстя.
Це якась частина при будинку.
Обійстя?
Приміщення, де зберігається сіно.
Що зв'язане з селом, що точно не знаю.
Сіновал.
Не знаю.
Не знаю. Ой, не знаю.
Яка тварина не вміє пригати?
Курка.
Слон.
Кіт.
Їжак.
Слон.
Яка тварина не вміє стрибати?
Слон.
Тюлень.
Слон.
Страус. Ну, слон.
Слон.
Знаєш, слон не вміє стрибати, а наша людина Ікс не вміє приходити вчасно. Що ж, результати ми вже маємо.
Ну, пойдем оглашать.
Пошли.
На данном этапе ScoolUP покидает 33-я школа. Дальше идет 3-я гимназия. Ну, результаты мы уже огласили, сейчас идем вручать сертификат.
We go, will I catch up to love? I can never tell. I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like
Батл відіграли.
Да, сейчас жеребьевка на следующий выпуск. Так, ну, у меня 16-я школа.
19-та школа.
Отлично, пойдем.
Ідемо.